Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Так, сьогодні я вам хочу показати е, дві банкноти. Так, п'ятдесят гривень обидві. Так, і ось почнемо з такої банкноти. Це у нас е, так, банкнотка дві тисячі двадцять четвертого року. Номіналом п'ятдесят гривень. І тут є напис, ось бачимо: Слава Україні! Героям слава! Ну, це, звичайно, на всіх банкнотах, які випускалися з дві тисячі двадцять четвертого року, то на них всіх є напис Слава Україні! Героям слава! Ну, така банкнота номіналом п'ятдесят гривень. Так, тут у нас зображено будинок Центральної Ради України. Так, до речі, підпис голови Національного банку, це у нас підпис пишний. Ну, зображено Михайла Грушевського на банкноті. Так, видно, Михайло Грушевський. Так, і зараз я вам покажу ось таку. Так, це вже старіша. Тут підпис Стельмах. Так само Михайло Грушевський зображений. Номінал п'ятдесят гривень. І це, ця банкнота вже так, дві тисячі п'ятого року. Так, дві тисячі п'ятий рік. Ну, звичайно, будинок Української Центральної Ради. Ну, зараз так я вам покажу. Ось різниця. І, так, і тут будинок Української Центральної Ради, і тут. Так, ну ось такі дві банкнотки. Напишіть у коментарях, яка вам більше подобається. Мені, наприклад, більше подобається, ну, ця банкнота мені більше сподобається, ця дві тисячі п'ятого року. До речі, такі банкноти вже не друкують, а друкують ось такі вже нові банкноти. Напишіть в коментарях, яка красивіша. Ну і це, до речі, також не є погана, але ця мені більше, більше сподобалося. Ну, це був такий коротесенький огляд двох, двох банкнот номіналом п'ятдесят гривень дві тисячі п'ятого року та дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, до речі, не знаю, залишу собі таку банкноту, можливо, з часом вона буде коштувати більше п'ятдесят гривень. Ну, на даний момент то її ціна становить п'ятдесят гривень. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам відео сподобалося, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю миру.